Друзі, давайте з вами пригадаємо Ісуса Навина, який переходив Йордан, щоб взяти обітований край. Перше місто, яке трапилося на шляху Ісуса Навина, було місто Єрихон. Чим славився Єрихон? Єрихон в першу чергу славився своїми грубими, товстими і неприступними стінами. Вони були настільки великі і товсті, що, пря... що прямо в тих стінах будували собі житло. Друзі, точно так само, як Ісус Навин брав обітований край, точно так само ми, християни, ми, віруючі, беремо оцей світ, ми завойовуємо людей. І є люди, яких завоювати для Господа легко. А є люди, в яких настільки товсті стіни їхнього серця, як стіни Єрихона. Їх дуже важко взяти. Ти їм розповідаєш про Бога, а вони закриті для тебе. Ти хочеш взяти штурмом, ти їм говориш. Знаєте, в Біблії сказано, що Слово Боже як меч, але настільки грубі бувають серця, в них настільки грубі стіни, що меч просто не може їх пробити. Що робити в такому випадку? Яким чином ми можемо брати ті серця для Господа? Так само ми повинні поступати так само, як поступав Ісус Навин. Ви знаєте, що є певні серця, яких не потрібно брати штурмом. Треба робити те, що робив Ісус Навин. А що він робив? Він просто ходив навколо того міста. Він ходив один день, другий день, третій день. І на певний день, сьомий день, число повноти, ці стіни впали самі. Ви знаєте, ті люди, які, в яких дуже грубі стіни серця, вони насправді не беруться словом, вони беруться тим, що вони бачать. Вони дивляться на те, як ти ходиш з Господом. І коли вони бачать, що ти день в день вірний своєму Господу, що ти день в день ходиш за своїм Господом, просто вони самі віддадуться тобі. Стіни їхнього серця самі впадуть. Тому, друзі, якщо ви хочете взяти когось, а він не береться для Господа, він не хоче слухати Євангелії, просто пам'ятайте, ті люди, вони дивляться, як ви ходите з Господом, як ви з ним живете. Тому спонукую вас не просто говорити людям про Христа, але й бути християнином у своєму повсякденному житті. Будьте благословенні, друзі!